Передам інформацію для людей, які лізуть у магію і які не готові. Дивіться, якщо ви лізете в магію і ви не готові мінятися, і не готові приймати, не лізьте сюди. Тому що магія — це серйозні речі. Тут є сили, яких ви не бачите і які ви дуже будете получати. Я вчора говорив відео по шапці. Що це мається на увазі? Якщо ви не готові чути інформацію, яку вам передають ваші сили, ви сюди не лізьте. Вони вам передадуть і потім з вас спрос візьмуть. Скажуть: «Ну ми ж тобі помощь дали? Дали. Ти її не прийняв? Не прийняв. Тому зараз ти получиш по шапці. Ти озброєний, ознайомлений, озброєний. Ти просив помочі? Просив. Ми тобі дали. Но ти придумав собі так, що помощь має бути така, яку ти захотів. Ну так не буде. Ти попросив помочі, ти звернувся до Вселенної. Вселенна дала тобі помощь у вигляді чоловіка-аб'юзера, який тебе навчив любити. Жінки, яка, наприклад, там і не давала там кекса, навчив тебе любити себе. Ми дали тобі помощь. Ти його не оцінив. В слідуючий раз ти получиш в два рази більше. Не знаючи законів, ви не звільняєтеся від відповідальності. Пам'ятайте. І лізучи до людей сили, понімайте, куди ви попадаєте. Ви попадаєте в магію. Тут це не іграшка. Це серйозні речі, де за це будуть йти ответка. Попали ви на шахрая, попали ви не на шахрая, це все одно магія. Там є темні і світлі сили. І одним вас учать, одним вас б'ють. Пам'ятайте, не готові — не йдіть. Пропрацьовуйтесь, працюйте над собою. Вчіться приймати. Якщо ви самі не можете знайти відповіді, ви йдете до врача, приходите, врач вас дивиться, каже вам, ви його слухаєте, виконуєте його установки, приймаєте його рецепти, і таким чином у вас заліковується рана, ви виліковуєтесь. Так само в магії. Ви приходите і слухаєте. Хороший врач чи поганий врач — це вже вопрос до ваших наставників. Чому вони вас привели до такого врача? Це питання до вас.